Іван Томчук – студент з Гомеля. На будівництві північного обходу Рівного працює місяць. Каже, що приїхав сюди проходити практику, бо навчається в Білоруському національному університеті транспорту. Подібне будівництво бачить вперше. Наразі робота Івана полягає в укладанні сітки на кожен шар ґрунту.
Насыпь будет высокая.
Насип буде високий, і щоб у нього не обсипалися краї, не просідали, не падало туди нічого. Потім ми другу ще будемо і на неї траву сіяти, щоб теж нічого не падало.
Ділянка, на якій працює Іван Томчук, це півторакілометрова частина шестикілометрової дороги, які будують з нуля. Минулої весни тут було суцільне поле. Як пояснив нам речник служби автодоріг Дмитро Леонтіюк, це єдина ділянка виконання робіт, де ще тривають земляні роботи. Решта вже мають шар асфальтобетону.
Метрів триста за нами вже починається заасфальтовані ділянки в нижніх, в двох нижніх шарах загальною протяжністю близько двох з половиною кілометрів. І з іншого боку від штучної споруди і до будівництва кільцевої розв'язки. Там так само облаштовано нижні шари асфальтобетону загальною протяжністю в близько тисячі шестисот метрів, а також частина майбутньої кільцевої розв'язки.
Загальна вартість будівництва шестикілометрової ділянки, а це перша черга північного обходу, сімсот сорок п'ять мільйонів гривень. У квітні служба автодоріг анонсували завершення будівництва цього відрізку до двадцять четвертого серпня. Нині з прогнозами більш обережні.
Ми відходимо від радянських наративів про стахановський трудовий подвиг до якоїсь там, якоїсь дати, і щоб дата була самоціллю. Ні. Динаміка тих процесів, які відбуваються на об'єкті, наразі дозволяють, хоч і обережно, але все ж таки говорити про те, що основний комплекс будівельних робіт, пов'язаних з влаштуванням шарів асфальтобетону по всій протяжності шестикілометрової ділянки нового будівництва, буде завершено в, скажімо так, другій половині серпня місяця.
Паралельно тривають роботи також на другій та третій чергах північного обходу по чотири кілометри кожен – від села Хотин до Рівне Азоту та від Рівне Азоту до Карпилівського кільця. Вартість реконструкції другої черги – двісті двадцять чотири мільйони гривень, третьої – сто тридцять шість мільйонів. За словами Дмитра Леонтіюка, друга черга має складнощі. Під дорогу, яку реконструюють, є багато комунікацій, в тому числі і каналізаційні мережі облводоканалу.
Наразі є два шляхи. Легкий для нас і для підрядника, але дуже болісний для Рівного і Рівненщини, адже він передбачає відключення міста Рівного від каналізації на великої частини міста Рівного від мережі каналізації на досить тривалий проміжок часу, там місяць-півтора. І дещо складніший для нас і для підрядника, але комфортніший для людей, яким ми зараз якраз і рухаємося. Ми шукаємо технічне рішення, як По-перше, перевлаштувати ті мережі, які каналізаційні, які йдуть під майбутньою дорогою, і зробити цей процес максимально безболісним для громади.
Найбільша проблема – це проект виконання робіт, а саме проект переключення існуючих ниток на новозбудовані. Водоканал виступає категорично проти того, щоб одночасно робити це по двом ниткам і залишити місто без послуг водовідведення, що дорівнює без водопостачання.
Нагадаємо, будівництво чотирнадцятикілометрового північного обходу навколо міста Рівне розпочалося у дві тисячі двадцятому році. За задумом проєктантів, ця автомагістраль допоможе розвантажити обласний центр від транзитного транспорту, передусім того, що рухається магістралями Київ-Чоп та Устилуг-Луцьк-Рівне. Лілія Майорова, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.